Надзвичайна пропозиція. Я зверну вашу увагу, що вперше ми демонструємо для вас дуже класні, красиві горщики. І найголовніше, звичайно, не тільки їх краса, а їх практичне застосування. Адже в першу чергу, коли я побачила ці горщики, я продумала про, подумала про запікання, того що я насправді, чесно вам зізнаюся, дуже полюбляю готувати в духовці і частенько запікаю в горщиках. Я відразу ставлю шість штук, так, щоб е, і на вечерю, потім на наступний день, щоб було. Е, кладу грибочки, м'яско, е, цибульку, морковочку, е, і картоплю, обов'язково картоплю, так? І е, насправді що? Це нарізати, покласти, додати водички, трошечки так зробити невеличкий отвір, щоб водичка випікала і він, ну, скажімо так, для більшої безпечності. І все, і відпочивати, займатися своїми справами, за півтори годинки у вас буде чудова вечеря, чудова, ну, надзвичайно дійсно ароматна, смачна, і тим більше, якщо їсти в таких горщиках, це буде просто ідеально. І, звичайно, горщики треба оновлювати. Чого? Того, що насправді після готування, після такої духовки, воно дуже швидко... А... <laughs> Так, розігріла нашому пані Олексі апетит. Але, але насправді після того, як ви поїсте в цих горщиках, вони не дуже легко відмиваються, так? Ну, того, що я ж кажу, що вони можуть і на наступний день бути дуже смачними, і через день. І тому дійсно треба час від часу їх оновлювати. А ще, знаєте, як у прислів'ї, не будемо бити горщики, але практично вони також частенько можуть битися. Ну, не самі по собі, так, але там впустили, там ще щось трапилося. Так, ну, в духовці, наприклад, в мене ніколи не було, щоб вони ем, тріснули. Так, такого, такого вони спеціально для того зроблені, вони не будуть тріскатися, але я ж кажу, що якщо у вас зараз таких горщиків немає, або якщо у вас залишилося там декілька, обов'язково треба звернути увагу для, на ці горщики для запікання. Є у наявності оцей неймовірний просто бузок, дівчата, подивіться, це просто, знаєте, мрія, тим більше... А, так, Д Т десять нуль вісім, вар, це код, і вартість шістсот гривень за два горщика, це, скажімо так, ем, поки що. Поки що, тому що я не впевнена на, на, на рахунок того, що це наша вартість остаточна. Того, що остаточна вартість з'явиться вже зараз. І мені Вау! Просто вау! Дійсно, триста дев'яносто дев'ять гривень за два горщики. Дивіться, горщики якісні, горщики глиняні, спеціально для того, щоб жаростійкі, жаростійкі. Показую на, на, на камеру, так, зблизька, щоб ви побачили, що товсті стіночки, так, ось закриваються вони. А, дуже класно виглядають. До речі, в мене горщики без отаких тримачів, а це надзвичайно зручно, надзвичайно, тому що я в рукавичках дістаю. А тут ми ж розуміємо, що вони дуже швидко можуть охолонути і все, і ви вже в ручках отак несете. Це бузок, їх у комплекті два за триста дев'яносто дев'ять гривень бузок, або, погляньте, будь ласка, оцей надзвичайний позитивний соняшник. Гляньте, яка краса. Ну просто, знаєте, такий позитивчик в нашій студії, хороший настрій, ось такий сонячний горщик. Як на мене, він повністю імітує, ось якщо з цієї сторони тикву, так, гарбуз і, наприклад, на Хеллоуін, так, додатково можна застосувати це як реквізит, якщо ви його відмічаєте, так, тому що діти, я знаю, обожнюють це свято, дуже подобається, що можна і там перевдягатися, якісь підбирати аксесуари. Дівчата, ось ця краса на ваших телеекранах коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Вони місткі. Тут е, вони містять собі сімсот мілілітрів, так? Е, я хочу сказати, що, наприклад, якби горщики ми готуємо, ну я не знаю, намагаюся не дуже, не, не так, щоб часто, щоб не набридало, того що я їх взагалі люблю, і якщо їх готувати там через день, то вони швидко можуть набриднути. Але раз в два тижні, раз в три тижні готую обов'язково. Але в мене такі звичайні під глину ніби зроблені, так, якщо така краса була, я б їх застосовувала не тільки для, а, наприклад, запікання, так, а ще, наприклад, туди можна налити варенячко, мед, а, застос-, застосовувати, знаєте, для таких речей, які ви користуєтеся постійно, для тому, тому що така, такі горщики, ну, наприклад, мені, е, так як я візуал, власне, я думаю, що я візуал, мені вони приносять таку естетичну насолоду. Естетичну насолоду. У нас наразі залишається всього шість комплектів. Так, я е, вище сказала глиняні, так, я перепрошую, сама себе виправляю, це кераміка жаростійка. Ну і насправді сказала глиняні, тому що асоціативно в мене, наприклад, вони е, виглядають під глину, але я розумію, що з абсолютно такого ж матеріалу, тобто жаростійка кераміка. Ще раз хочу показати, як вони виглядають всередині, подивіться, будь ласка.
Пан Олекса, звичайно, як я казала про Хелен, пам'ятаєте? От я на соняшник хочу, на соняшник хочу показати. Ось, я перевертаю, з цієї сторони в нас дві, два соняшника, а з цієї, якщо так повернути, дві, дві, два гарбузика маємо. Два крутих, таких класних, позитивних гарбузика. Ем, не знаю, мені ті і ті подобаються, я б дуже довго вибирала, чого, того, чого, того, що, подивіться, тут такий е, трансформатор, бачите, там соняшник, там гарбузик, гарбузик, а тут ну просто надзвичайно стильні, красиві, красивий бузок, тим більше, що е, в такому стилі нашої, нашої програми «PROVENCE», так, дуже романтичний, дуже такий ніжний, красивий, французький якийсь стиль вгадується, впізнається. А я хочу звернути увагу на те, що дуже обов'язково треба називати вірно код Д Т десять нуль вісім і зазначайте, що ви хочете мати або соняшник, або бузок. В нас, до речі, вже беруть по два комплекти, я вас цим вітаю, так, того, що два комплекти виходить. Я вже казала про те, що наші правила, вони ще залишаються актуальними. Якщо ви замовляєте два лоти під час нашого ефіру, ви маєте знижку в сто гривень. Тобто, якщо ви замовляєте дві пари горщиків, або два соняшника, або два бузка, або бузок і соняшник для різноманіття, це триста дев'яносто дев'ять плюс триста дев'яносто дев'ять, це в нас виходить сімсот дев'яносто вісім, і ще віднімайте сто гривень, шістсот дев'яносто вісім гривень вам буде за чотири горщики. Дівчата, дуже класна пропозиція. Чотири пари, чотири комплекти залишаються. Д Т десять нуль вісім. Пам'ятайте про те, що наша доставочка, вона безкоштовна поки що залишається так. Тому ви сплачуєте вже по факту отримання. І після того, як ви оглянули і зрозуміли, що ну, це просто крута пропозиція, ви зробили правильний вибір. Тому, дівчата, а, наголошую на, на тому, що сьогодні у нас дуже вигідні пропозиції, фактично розпродаж, можна сказати, але новинок. А, нагадую, код ще раз десять нуль вісім, Д Т десять нуль вісім, і ми крокуємо потроху далі. Бережіть себе і не перемикайте канал.